Справляв потреби на однолітка та керував транспортним засобом. На Волині 14-річний син працівниці сільради добряче похуліганив. Про це йдеться у постанові Володимир-Волинського міського суду. Так, за вчинки сина довелося відповідати матері. Працівницю Оваднівської сільської ради оштрафували на 850 гривень за ухилення від батьківських обов'язків, а саме за правопорушення, які вчинив її 14-річний син. Як йдеться у матеріалах справи, 29 серпня неповнолітній хлопець керував транспортним засобом. Крім цього, 25 серпня 14-річний син бухгалтерки вчинив хуліганські дії, а саме справляв природні потреби на неповнолітнього. На матір склали адмінпротоколи. В судовому засіданні жінка свою вину визнала повністю. У вчиненому щиро розкаялася. Запевнила, що буде уважніше ставитися до виконання своїх батьківських обов'язків. Суд постановив жінку визнати винуватою та наклав на неї штраф. Окрім того, вона має сплатити в дохід держави 536 гривень 80 копійок судового збору.